Доброго ранку! Тема уроку – дружба та братерство. Найбільше багатство. Повторення поняття фактура, ліплення з пластиліну песика. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь, не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Послухайте та відгадайте загадку. Він захистить і допоможе, і не вимагатиме подяк. І сонце вигляне погоже, і сонечку зрадіє всяк. Про кого йде мова? Так, дійсно, це наш друг. У кого є друзі? Поставте, будь ласка, лайк. Чудово! Подумайте і розкажіть про свого друга. Мій друг який? За потреби поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. Вставте пропущені слова у вірші про дружбу. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у біді. Друг нас виручити може, у біді він допоможе, звичайно. Поміркуйте, а чи може хтось іще, крім людини, стати другом для нас? Так, звичайно, може, це можуть бути наші домашні улюбленці, які люблять і поважають нас, яким цікаво з нами, а нам цікаво з ними. Отже, тварини, діти, це вірні друзі людини. Митці зображають своїх улюбленців на картинах і скульптурах. Вони прославляють їх і цінують те, як вони дружать з людьми. Розгляньте зображення, зверніть увагу, як автори передали фактуру у скульптурах, зокрема хутро песиків, друзів. Запам'ятайте, фактура – це якість поверхні, один з основних виражальних засобів скульптури. Фактуру можна не лише побачити, а й відчути на дотик. Вона буває гладка, нерівна, з горбиками, шорстка тощо. Створити відповідні ефекти у скульптурі можна способом продряпування. А зараз пригадайте правила безпечної поведінки на уроці і саме час уважно поспостерігати за процесом, який ми зараз з вами поринемо.
Дітки, всім привіт! Чи хочете ви продовжити наші уроки ліплення пластилінових іграшок? Якщо так, то давайте сьогодні зліпимо песика з пластиліну. Підготуйте лопатку і дощечку для ліплення, а також шматочок білого пластиліну, пів шматка коричневого пластиліну і зовсім маленькі шматочки рожевого та чорного кольорів. Усе вже готове. Починаємо ліпити песика. Викочуємо тулуб у формі овалу і голову у формі кулі. Тепер із цієї кулі формуємо видовжену собачу мордочку. Робимо песикові ротика за допомогою лопатки для пластиліну у вигляді глибокого розрізу спереду мордочки. В ротик вкладаємо язичок з рожевого пластиліну. Над ротиком приліплюємо носик у вигляді маленького трикутничка з чорного пластиліну. Тепер зробімо вушка для песика у вигляді двох крапельок коричневого пластиліну. Приліплюємо їх зверху до голови з лівого і правого боків. У проміжку між вушками і носиком приліплюємо песикові очка. Дві невеличкі чорні палянички, зверху на них дві трохи менші білі палянички, і на кожну з них ще по цяточці зіниці чорного пластиліну. Голова песика вже готова. З'єднуємо її з тулубом і починаємо робити лапки тваринки. Із коричневого пластиліну викочуємо чотири ковбаски середньої довжини. Внизу кожної із них формуємо стопи песика, на які ще для краси можна наліпити латочки білого пластиліну. Також на стопах робимо пальчики за допомогою гострого кінця лопатки для пластиліну, по чотири на кожній. Сформовані лапки приліплюємо до тулуба тваринки, дві ззаду і дві спереду. Тепер вже наш песик міцно стоїть на своїх лапках, а якщо ви ще й приліпили білі латочки на кожну з них унизу, то він виглядатиме так чепурненько, ніби вбраний у білі шкарпеточки. Чи все ми вже зробили для нашого песика, дітки? Давайте подивимося уважно, чогось таки йому ще не вистачає. Ага, правильно, немає хвостика. Отож беремо шматочок коричневого пластиліну і викочуємо довгеньку ковбаску, на одному кінці тоншу, а на іншому товстішу. Товстішим кінцем хвостик приліплюємо до собачого тулуба. Можна вигнути його так, аби він виглядав задертим догори. Ну ось, песик вже повністю сформований, приязно дивиться на нас, ніби ось-ось радісно закрутить хвостиком і почне гавкати.
І так, чудова робота. Отже, приступаємо до послідовності створення песика. Приготуйте своє робоче місце, все необхідне. За потреби, нагадую, відео завжди можна поставити на паузу. Бажаю успіхів, приступаємо до роботи. А я з нетерпінням буду чекати на ваші вироби. Дякую за роботу і пам'ятайте, що друзі – це важливо. За потреби знайдіть, будь ласка, матеріал про друзів і вивчіть прислів'я, приказку або віршик. Дякую за роботу і кажу до побачення!